Всім привіт! Сьогодні у нас така буде з вами невеличка коробочка з Sinsay. Дійшла вона дуже швидко, за п'ять днів з Гданська. Мені здається, що це максимально швидко. Так. А наразі хочу подякувати всім за те, що ви дивитеся мої відео. Ставте лайки, коментуйте. А хто ще не підписаний, то підписуйтеся. Так, це в нас вже такі новорічні подаруночки. Тут у нас такий медведик. Виглядає дуже бомбічно. Такий класний. А коли я його замовляла, то думала, що він буде повністю з ось такої як тканинки. Але тут він іде картонний ось такий. Тобто він доволі легесенький, тому що всередині він, мабуть, пустий, але доволі твердий. Дуже класний, мені він насправді подобається. Ось такий виглядає як прикраса на Новий рік. Дуже-дуже класно. Так, по ціннику, що в нас? чотириста гривень він коштує. Мені сподобався. Так, а ми дивимося далі з вами. Так, у нас тут така свічечка. Ось така також новорічна, можна на подарунок. Пахне вона приємно, але мені дуже важко сказати, чим вона пахне. І е, саме цікаве, що тут воно прям і не пише, чим воно пахне, але ось тут так от є, може, ви зможете дочитатися. Так, дуже класно вона зроблена і можна комусь на подарунок, дуже приємно, або собі, хто любить свічки. А нагадую вам, що всі ці товари ви зможете подивитися в описі, перейти по силочці, подивитися, скільки вони коштують на той момент, коли ви дивитеся. Можливо, це буде вже знижка на цей товар, з чого він зроблений, більш детально почитати. Також там є коментарі, і в коментарях почитати, що люди пишуть. Так, тут в нас чашечка. Ось така також новорічна. Тут такі, як ножички у оленя. Виглядає дуже-дуже класно. Кольори такі яскраві. І це в нас, здається, має бути чотириста або п'ятсот мілілітрів. О, п'ятсот. Це п'ятсот, бо вона така більш велика. І у нас ще є одна.
Так, а це вже така звичайна, вона триста п'ятнадцять мілілітрів. Ось такі вони. Це п'ятсот, а це триста п'ятнадцять. То бачите, є трошки різниця. Але це, наприклад, я люблю більш великі чашки, хтось любить менше. Так, велика в нас коштує сто п'ятдесят гривень, а ця сто тридцять. Ну, різниця взагалі невелика. Але в нас сьогодні ось такі з вами класні новорічні подаруночки. І хочу всім подякувати за те, що подивилися моє відео. І до нових зустріч. Па-па!